Привіт, друзі! З 23 серпня в Україні панує прохолодна осіння погода з мінливою хмарністю та освіжаючими дощами, що додають свіжості повітрю, хоча на півдні та південному сході зберігається тепліше, з можливими грозами, роблячи атмосферу динамічною для тихого відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. 23 серпня ніч плюс 9 плюс 14, день плюс 17 плюс 22, хмарно, з проясненнями, помірні дощі з грозами, що м'яко зрошують землю, вітер південно-східний з поривами до 15-20 метрів на секунду в деяких районах. Вологість повітря сягатиме 75%. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Відчуття стає свіжим і затишним, ідеальним для рибалки в тихих місцях, де краплі дощу додають спокою. У Чернігові ніч плюс 10, день плюс 18 з грозою, а в Сумах ніч плюс 11, день плюс 19 з значними дощами, що очищують повітря від спеки. В періоді з 24 по 25 серпня ніч плюс 7 плюс 12, день плюс 15 плюс 22, змінна хмарність, короткочасні дощі, що ніжно освіжають, вітер західний 3-5 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 760 мм ртутного стовпа. Прохолода запрошує до спокійних прогулянок чи пікніків під хмарами. Для Чернігова ніч плюс 8, день плюс 16 з дощем, а в Сумах ніч плюс 9, день плюс 17 з легким бризом, що додає комфорту. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв, 23 серпня, ніч плюс 15 плюс 20, день плюс 26 плюс 31, хмарно, значні дощі з грозами, можливий град та шквали до 15-20 метрів на секунду, вітер південний, вологість 72%, тиск 759 мм ртутного стовпа, повітря наповнене морською свіжістю, підходяще для пікніків біля води, де хвилі шепочуть під дощем. В Одесі ніч плюс 17, день плюс 28 з грозою, в Херсоні ніч плюс 18, день плюс 29 з значними опадами.
а в Миколаєві ніч плюс 19, день плюс 30 з градом у деяких місцях. В періоді з 24 по 25 серпня ніч плюс 12 плюс 17, день плюс 22 плюс 27, хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду, вологість 68%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло з свіжістю ідеальне для прогулянок узбережжям чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс 13, день плюс 23 з дощем, в Херсоні ніч плюс 14, день плюс 24, а в Миколаєві ніч плюс 15, день плюс 25-15, день плюс 25 з легкими опадами. Далі схід України. Це Харків та Донецьк 23 серпня, ніч плюс 15 плюс 20, день плюс 26 плюс 31, хмарно, помірні дощі з грозами, можливий град та шквали до 15-20 метрів на секунду, вітер східний, вологість 68%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло з свіжістю ідеальне для пікніків чи пробіжок. У Харкові ніч плюс 16, день плюс 27 з грозою, в Донецьку ніч плюс 17, день плюс 28 з градом у деяких районах. В періоді з 24 по 25 серпня ніч плюс 12 плюс 17, день плюс 22 плюс 27, змінна хмарність, короткочасні дощі, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 757 мм ртутного стовпа, комфорт для подорожей. Для Харкова ніч плюс 13, день плюс 23 з дощем, в Донецьку ніч плюс 14, день плюс 24. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. 23 серпня ніч плюс 9 плюс 14, день плюс 17 плюс 22. Змінна хмарність без значних опадів, небо грайливо ховає сонце за хмарами, вітер західний 3-5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 758 мм ртутного стовпа, повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові ніч плюс 10, день плюс 18, в Івано-Франківську плюс 11 вночі і плюс 19 вдень. В Ужгороді тепліше, ніч плюс 11-12, день плюс 20, а в Луцьку подібно без дощу.
В періоді з 24 по 25 серпня ніч плюс 7 плюс 12, день плюс 15 плюс 22, хмарно, короткочасні дощі, що м'яко падають, вітер північно-західний 4-6 метрів на секунду. Вологість 70%, тиск 756 мм ртутного стовпа. Прохолода додає затишку для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс 8, день плюс 16 з дощем. В Івано-Франківську ніч плюс 9, день плюс 17, в Ужгороді ніч плюс 10, день плюс 18, а в Луцьку з легким дощем, що шепоче. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. 23 серпня ніч плюс 9 плюс 14, день плюс 17 плюс 22, хмарно з грозами, значні дощі, вітер південно-західний з поривами до 15-20 метрів на секунду. Вологість 70%, тиск 757 мм ртутного стовпа, свіжість для велосипедних прогулянок. У Києві ніч плюс 10, день плюс 18 з грозою. У Вінниці плюс 11 вночі і плюс 19 вдень. В Дніпрі ніч плюс 12, день плюс 20, а в Кропивницькому ніч плюс 13, день плюс 21 з значними опадами. В періоді з 24 по 25 серпня ніч плюс 7 плюс 12, день плюс 15 плюс 22, хмарно, короткочасні дощі, вітер західний 4-6 метрів на секунду, вологість 68%, тиск 760 мм ртутного стовпа, прохолода для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс 8, день плюс 16 з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс 9 вночі і плюс 17 вдень, в Кропивницькому з легкими опадами. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні прохолодну погоду з дощами та грозами. Температура нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс 25 вдень і плюс 15 вночі, з вологістю близько 70% і стабільним тиском 758 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо слідкувати за дощами, що м'яко зрошуватимуть поля, запобігаючи посусі, але готуватися до можливого граду на півдні. Для одягу обирайте тепліші речі, як светри та куртки, з дощовиком для опадів, коли повітря стає свіжим. Подорожі приємні на заході з прохолодою, а на півдні тепліше для узбережжя. Уникайте поїздок під час шквалів.
Для активностей дні підходять. Велосипедні прогулянки в прояснення стануть насолодою, пікніки під хмарами додадуть затишку, походи в прохолоду освіжать, рибалка з дощем шепотітиме спокоєм, пробіжки в свіжому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня 2023 року, коли дощі чергувалися з теплом. Насолоджуйтеся, друзі, адже погода шепоче про перехід до осені в кожному подиху вітру та краплі дощу.